Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Сьогодні гостем студії є депутат обласної ради Олександр Євгенович Кирильчук.
Кирильчук Олександр Євгенович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року працював в комерційних підприємствах та банківських установах, займаючи посади економічного та керівного характеру. На даний час працює директором ТЗОВ «Ізолфа Сервіс».
Вітаю вас у нашій студії, пане Олександре. Хочу розпочати нашу розмову загалом з роботи ради. Як ви оцінюєте, як нині працюється? Чи змінились загалом принципи роботи з часів Майдану?
Вітаю телеглядачів. Е, змінилась трошки робота в Раді. Е, напевно, трошки зараз е, менше людей ходить. Не знаю чому, з чим це пов'язано, можливо, з повагою до депутатів чи до людей. Тому що часто звучало питання «відзвітуйтеся за свою роботу». Так, в першу чергу, робота депутата – це бути присутнім на пленарних засіданнях і про робота в комісіях. Не, не робота там допомагати людям, допомагати людям можна і не будучи депутатом, без проблем. Але депутат, він обраний для того, щоб приймати колегіальні рішення. А в нас завжди проблема з кворумом, особливо після обіду. Чомусь так склалося. Ну, я думаю, що це може бути тому, що багато депутатів, не багато, але деяка кількість депутатів у нас використовують час на сесії не для роботи, а для власного піару. І дуже часто багато говорять, але ну, воно абсолютно без, безпідставно і повторюється дуже часто.
Реальних рішень.
А це забирає дуже багато часу. І не всі люди, не всі депутати мають стільки вільного часу.
Дивно, дивно, звісно, тому що Майдан, революція мали би змінитися ставлення до народу, мала би бути більша відповідальність перед громадою.
Ви знаєте, ставлення до народу може змінитися, напевно, дуже кардинально тільки при якихось реально в тої чи іншої людини змінах в житті. Тобто ти або нормально ставишся початково до людей, до всіх, хто тебе оточує, або ну, ну, Майдан це тебе не змінить. В більшості депутатів це не зачепило. Тобто Вони, в принципі, такі самі люди. Просто багато хто цього не розуміє. Вони щось вважають, що у них є набагато більше прав, чим у людей. Це неправда. Тобто навіть Верховна Рада – це так, такі самі люди. А ми, депутати обласних рад, ми навіть, ну, ми ж зарплати не отримуємо. Це е, всі чогось туди рвуться, але що, ну, зрозуміти неможливо, тому що якщо ти економічно там не, не заробляєш, чого ж так хочеться туди йти? Ну, я, напевно, на цей раз поки що не бачу себе. Тому що на даний момент я не бачу такої ефективності роботи обласної ради, що я хотів би йти далі. Ну, не знаю, як, якщо мене буде хтось просити, щоб я туди йшов, мається на увазі не просити, а пропонувати, може відмовлятися не буду. Але ну, я таких цілей собі поки що не ставлю. Тож, ну, що зараз досить тяжкий економічний час і людям допомагати, я просто бачу, ну, я от перший раз був депутатом, я просто бачу, що будучи депутатом, ну, я крім фонду, який там дається депутатам, десять тисяч той на рік, що я людям їх роздаю, ну, більше я ніякої допомоги не міг зробити людям. Те, що ми приймаємо, ну, це стандартні рішення, в принципі, які дуже часто багато хто блокує з власних інтересів. І тому е, я дуже надіюсь, я просто бачу, що зараз є позитивні зрушення в самій країні. Я дуже надіюсь, що це зачепить і Волинську область.
Ну і якщо говорити про допомогу людей, так, допомогу, допомогу людям, ви обрані до обласної ради за партійним списком.
Так.
Чи розуміють нині люди, що в державі скрута і деякі не дуже нагальні проблеми можуть вирішити, е, почекати? Тим часом більше треба допомагати війську.
Е, в принципі, всі люди, я думаю, це все розуміють, в більшості розуміють. У нас на Волині, в принципі, люди дуже... Е, ну, тож я поїздив по всій Україні, наші люди, ну, вони найтепліші, ну, напевно, тому що я тут живу, але е, ну, я вважаю їх більш розвинутими, чим, скажімо, східні області, тому що вони більше бачили, вони більш хазяйновиті, вони, ну, працелюбні. В нас з людьми проблем немає. Є проблема трошки з дисципліною в людей, але самі люди в нас дуже хороші. І е, розуміють, я думаю, що всі розуміють, і люди дуже допомагають армії, не тільки, може просити в, в депутата, але це ніяк не, не пов'язано з допомогою до армії. Тобто я так само, як депутат, я, ну, не можу нічим допомогти армії. Тому що як депутат він не має таких речагів. Да? Тобто я максимум можу проголосувати за якісь рішення, за виділення якихось коштів. А як фізична особа, як людина, як я, звичайно, я допомагаю чим можу.
Ну а якщо говорити про допомогу людям, якої вони найбільше потребують допомоги і про що просять, якщо звертаються до вас як до депутата обласної ради?
В основному фінансово. В більшості люди приходять з бідою, звичайно, там це хвороби, там і Тобто всім потрібні гроші, тому що, ну, я вважаю, я економіст, я вважаю, що в нас в країні, ну, дуже недоцільно використовуються кошти. І, ну, просто не хочуть зробити цей тоталітарний контроль, який би повинен бути за цими грішми. Тобто немає ніякої проблеми. Всі все знають, але ніхто нічого не робить.
Скажіть, будь ласка, чи звертаються демобілізовані, поранені, родини загиблих е, за допомогою? Чи щось робить обласна рада, аби родинам цим було легше морально і матеріально?
Ну, ви знаєте, завжди, коли хтось звертається саме до обласної ради, ні разу такого не було, щоб на якесь рішення на сесії було не проголосовано стосовно допомоги. Такого не було за моєї пам'яті, я не пам'ятаю. Тобто, ну, перш за все, це, звичайно, якщо хтось буде проти, це, звичайно, буде, ну, всі будуть дивитися на нього косо, навіть якщо він не хоче про це голосувати, він проголосує. Але, ну, в нас, я думаю, ну, все-таки більшість людей, ну, нормальних, тобто людей, які поважають і себе, і ближніх.
Ну, а до вас особисто зверталися демобілізовані?
Та звичайно, звичайно. Ну, скажімо, демобілізовані не звертались конкретно до мене. Ну, на даний момент всім тяжко. Ну, напевно, якби чимось міг би, то допоміг би, звичайно. Ну, але прямо до мене не було звернень таких прямих. Там, ну, кон- конкретно до нашої там групи, да, там Ігор Олег дуже багато допомагає, я знаю.
Ну, переходимо.
<coughs> Особливо, скажімо, в минулому році під час революції, ну, це було настільки тяжко з, з фінансово, тобто в мене практично було зупинено на півроку підприємство, і взагалі розробив, я з, з дуже великою важкістю зберіг колектив. Але, слава Богу, зараз трошки легше стає, і я надію, що так і далі буде.
Ну і переходимо до вашої безпосередньої депутатської діяльності. Ви є членом постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Наскільки нині використовують, на вашу думку, ефективно майно комунальної власності? Чи варто про це говорити зараз, саме в час кризи, в теперішній час?
Ви знаєте, ну, час кризи завжди, завжди найефективніші можуть бути зміни. Просто треба не боятися щось починати робити. Ну, ви знаєте, в нас чомусь от розділяють так комунальна власність, державна власність і приватна власність. Якщо це приватна власність, то відповідають люди по повній програмі. Якщо це комунальна власність, то дуже часто йдуть поблажки з сторони держави, бо це ж вроді як своє. Я вважаю, що, ну, в нас є проблеми по комунальній власності, знаю, що по оренді, по оренді державних підприємств, які не платять роками за оренду, і е, приходить комунальне підприємство і кажуть, нам не платять державні структури, виділіть нам кошти. Яким це, як це, як це може бути? Якщо б це був приватний, його вигнали б на другий день. А чому державним можна? Питання, ну, я вважаю, що це, це абсолютно неправильно. В будь-якій країні світу підхід абсолютно рівний до всіх. І це правильно, так повинно бути. Якщо державна компанія, ну, державна організація не може платити за оренду, вибачте, значить це місце неефективне. Значить, воно не, не, не заробляє для держави. Якщо воно не заробляє, значить воно не потрібне. Для чого тримати там людину?
Там за чого, для чого займати територію? Я думаю, що це повинно бути так.
Скажіть, будь ласка, чи діє нині, і як вона діє, наскільки вона підкріплена фінансами, обласна програма підтримки комунальних підприємств?
Ну, в цьому році досить тяжкий бюджет. Дуже, він по всю, по всій Україні тяжкий. І я думаю, що від нас це не так залежить. Хоча зараз є зміни в плані, е, тому що якісь кошти лишаються на місцях. Це дає е, позитивні зміни. Можу навіть по собі сказати, в мене є на даний момент два державних замовлення, які там я ремонти покрівель роблю. І зараз нема таких проблем, як були раніше, з, е, ну, так як говорив і мер, і що треба взяти в казначействі підтвердження з Києва для того, щоб можна було за виконану роботу заплатити. В мене в минулому, позаминулому році було таке, що я з державної структури чекав гроші рік. Це, ну вибачте, якби це з підприємства, з іншого підприємства, якби я не заплатив державі рік податки, мене б арештували рахунки, в мене ну, повністю все. Держава собі це дозволяє. В, на даний момент я дивлюсь, що це ну, міняється на краще, це вже є позитивно. Тобто я думаю, що і далі будуть такі реформи, ну, в, у всій державі йдуть реформи, будемо надіятися, що вони будуть хороші. І те, те, що декларується, декларується непогано. Є, звичайно, і те, що багатьом не подобається, є багато речей, скажімо, популістичних, є багато речей, які, можливо, неефективні, але не робить помилок той, хто нічого не робить.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про фінансування комунальних закладів, чи передбачені в цьогорічному бюджеті кошти на їх діяльність? І на ваш, ну от, ви б куди направили найперше гроші? На медицину, освіту і культуру? Чи пріоритети розставляти в цьому випадку недоречно?
Я так, я, я, я згоден, що пріоритети недоречно, тому що ці всі три статті, вони важливі для країни. Ну, без культури не може бути нормальної держави. Да? Тобто, ну, люди не зможуть, ну, я вважаю наших людей, людей культурними. Тому що, якщо порівняти, <laughs> поїхати за кордон, то українці ведуть себе досить культурно, там їх можна не замітити навіть, так? На відміну Росії від росіян. А е, чомусь вдома ще ми не привчилися бути культурними. Ну, тому що, я так розумію, це спонукає те, що ти бачиш навколо себе. Але тенденція до кращого в нас є. Так само не можна е, зменшувати там фінансове фінансування медицини. Це, ну, як би там не було, в нас вона ще досить на низькому рівні, і хоча в нас є дуже хороші спеціалісти, нам не вистачає правильності в цій. Ну, тобто, якщо буде медична реформа, я думаю, що буде все нормально. Да, вона буде тяжкою, да, любі реформи, вони тяжкі. Так само освіта. В освіті є дуже багато проблем. І навіть в цьому році тестування показали по Україні, що Є, в мене, в мене син в цьому році випускається, тобто я сам в цьому е- безпосередньо познайомлений, да, і я бачу, що є проблеми, тобто в самих даже тих самих тестах, тестах.
Безпосередньо ознайомлений.
І, але, але ну, я думаю, що все-таки, все-таки що, що щось зміниться до кращого. Будемо надіятися. Йдуть зміни якісь, йдуть. Проблема з кадрами в Україні. Я більше чим впевнений, що проблема з кадрами. Ну, але їх знайдуть рано чи пізно.
До речі, повертаючись до кадрів, так, керівників комунальних підприємств приймають на роботу на конкурсній основі. Поясніть, будь ласка, яка в цьому потреба, що це дає і чи вже дало, якщо порівнювати з попередніми роками?
Поки поки що ще нічого не дало, і поки що я не бачив, щоб когось приймали на конкурсній основі. Це болюча тема навіть для мене, тому що у нас навіть в обласній раді була такий трошки неприємний інцидент. Я вважаю, що керівників комунальних підприємств, особливо якщо навіть вони, навіть якщо воно хороше це підприємство, але не попробувавши інших, ми не можемо побачити, наскільки вони хороші чи погані. У нас є декілька таких, які більш-менш жевріють е, комунальні підприємства. Е, але ну, якщо кажуть, що от ми заробляємо, ми хороші, ну, але порівняйте, порівняйте себе європейський рівень. Ну, ну, хороші порівняно з нашим, але це не значить, що нам достатньо. Нам треба рости, вибачте. І якщо людина керівником сидить на одному місці там двадцять років, я вважаю, що це неправильно, ні в одній європейській державі, ну, правильні, там, де підприємства розвиваються, ну не можна держати стільки одну людину, тому що вона своїм оком навіть може щось не бачити. Тому що вона вже, їй вже приїлося, вона це все бачить, вона живе тут, і вона дрібниць, вона їх просто не бачить. А коли приходить людина свіжим оком бачить, вона може не знати те, що знає ця людина, да? Але вона може бачити, ну, моменти, які треба виправити терміново. Того я вважаю, що через, ну, як мінімум п'ять-десять років максимум потрібно міняти керівника любого підприємства. Чи це приватне, чи це державне, чи це комунальне. Е, хай він буде рядом, допустимо, нема питань.
Помічником або консультантом.
Ну, да, але змінювати керівництво потрібно.
Дякуємо за вашу позицію. Ну і повертаючись до роботи комісії, база відпочинку на озері Тросна. Багато було розмов з цього приводу. Як ви вважаєте, кому вона має належати і хто дійсно може привести там все до ладу?
Вон, от. Дуже, дуже правильне запитання, але я його трошки перефразую, і воно дасть зразу відповідь. Вона, вона повинна належати тому, хто може навести там лад. Тому що е, навколо неї вже ходимо стільки років, а вона гниє і гниє, гниє і гниє. А криків біля неї купа. Та продайте її тому, хто хоче. Якщо людина заплатить за неї гроші, вона наведе там лад. Тому що це буде її. Або там, ну будь-кому. Якщо давайте залишимо в державній власності. Ну в держави немає коштів її відремонтувати і зробити там щось. Ну, воно...
А час втрачаємо.
А час іде, да. Ми вже стільки часу, ну, втрачаємо за це. Я кожен раз підтримував її е, приватизацію. Ну, я вважаю, що там, де нема порядку, віддайте людям, наведуть.
Обов'язково наведуть. Якщо нема покупця, це друге питання. Тоді треба чи перепрофільовувати, чи щось придумувати. Ну якщо є бажаючі, то продайте його, хай наведе хтось порядок, зможуть користуватися. В будь-якому випадку, чи це державне, чи це приватне підприємство, їдеш відпочивати, платиш гроші. На державне не дешевше, чим на приватне. Тому що там конкуренції немає, то що держава заплатить. Це неправильно, це неправильний підхід. І вважаю, що повинні бути у всіх рівні умови.
Ну і на продовження е, теми про село Журавичі. Там приміщення колишнього санаторію теж пропадає. Він нині перебуває у державній власності. Досить довго лобіювали питання про те, що мав би цей заклад перейти до приватної власності. Наскільки відомо, там корисна радонова рупа, це підтвердили науковці.
Так.
Почали там свого часу щось робити на цій території волонтери, проте е, не проти зайнятися минулим санаторієм і керівництво Проліска. Що варто почати, на вашу, аби почати, на вашу думку, аби не втратити цю цілющу здравницю?
Ви знаєте, не проти керівництво Проліска, а воно може за це заплатити якісь кошти, чи воно гарантує, за який період воно поставить це все за ноги. Це, ну, це розмови. Якщо приватнику його, ну, нема питань, продайте його приватнику, якщо він заплатить за це кошти, він наведе там порядок. Я не проти, хай Пролісок, ну хай на Пролісок в себе наведе порядки. Ну, я вважаю, що там от так ж є чим займатися. От так. А так набратися, так як знаєте, кажуть, набратися роботу і нічого не зробити. Це неправильно. Я згоден, що там треба робити щось. Е, ну, будь-кого знайти, даже, якщо хочете зробити його комунальним, нема питань. Найдіть керівника, який скаже, я візьмусь за це, і я гарантую, що там за три-п'ять років я зроблю те-то, те-то. Але це повинно бути самоокупним, однозначно. Не так, що ми будемо за це все платити. Це неправильно. Громада не повинна платити за те, що має заробляти кошти. Якщо потрібен якийсь інвестпроект, нема питань, знайдіть інвестора за кордоном. Зараз бажаючих вкласти гроші багато. Спільне підприємство зробіть, тоді буде якийсь порядок, тоді буде контроль. Тому що в нас в державі то поки що контролю я не бачу. Нас контролюють тільки тих, хто щось може заробити. В тих обов'язково прийдуть, заберуть. А в кого проблеми, їм вони не потрібні. Тому державні підприємства, чи це приватні, чи це комунальні, повинен бути контроль. А ми ще поки не вміємо, тому що іноземний інвестор вміє це робити. От і все.
Ну і ще про один заклад, який теж потребує поки що порятунку, так, це йдеться про санаторій Турія. Як відомо, там теж не кращі умови.
Та сама картина.
Був, знаю, День депутата, були там ваші колеги, до якого висновку дійшли?
Я там не був тоді, я не, не, не зміг бути присутнім на дні депутата, але я, ну, я абсолютно такої самої думки притримуюсь. Суть в чому? Наші державні підприємства, оці державні комунальні санаторії, ну, вони обично продають всі свої місця, як кажуть, там їхнє ліжко, місця, місця чи що. Ну, в основному через державний фонд оздоровлення там дітей, тих-то, тих-то. Вони не бу-, в них немає конкуренції, тобто їм все одно дадуть дітей. Їм дадуть фінансування з держ-, з бюджету. Ви розумієте, в чому різниця? Е, що таке? Приватник туди ніколи не піде за цим. Він зробить так, щоб до нього поїхали. Тому я кажу, що всі повинні бути в рівних умовах. Так само і комунальні, так само і приватні. Якщо дають е, можливість, е, ну, проплачують місця, місця тим цим державним, то проплатіть так само приватним. Вони дадуть кращий результат набагато. Тому що він бореться за своє місце, він працює над цим. А в державному, ну, це, це, це ще пережитки радянських часів, часів. Я думаю, що воно все рівно з часом все зміниться. Так не може бути. То що, ну, у нас вже багато комунальних підприємств перетворюються на приватні. Хоч вони насам, на, насправді є комунальними, але в кавичках вони вже ними розпоряджаються як приватними. Це того я кажу, що контролю нема.
Ну і на завершення хотіла ще поговорити про Ковельську залізничну лікарню. Там теж дуже багато розмов точиться з цього приводу, і думки людей розбігаються. Знаю, що там величезна територія, хтось хоче її перетворити на хоспіс, хтось на реабілітаційний, реабілітаційний центр для солдатів. Ваша думка з цього приводу?
Основна проблема цих всіх таких об'єктів – це не, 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 ну, нестача фінансування. В бюджеті немає коштів за це фінансувати. Значить, пропонують якусь альтернативу, треба на неї погоджуватись. Інакше просто об'єкт втратимо. Пропонують альтернативу, обговорили, підписали наміри, допустимо, що ми, або навіть якщо готові люди підписати зобов'язання якісь брати на себе, що вони там організують те-то, те-то, за такий-то термін, стільки-то вкладуть, те-то зроблять, те-то буде. Нема питань. Якщо вони будуть получати з цього зиск, да слава Богу, вони в нас на території будуть получати зиск, ми будемо отримувати податки. В чому проблема?
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Ваш депутат». Сьогодні звітував перед виборцями про свою депутатську діяльність депутат обласної ради Олександр Євгенович Кирильчук. Глядачам дякую за увагу. До зустрічі на каналі «Нова Волинь».